Подали в розшук. Країна-агресорка оголосила в розшук керівників міста Рівного та області. Не хочуть чути. У Костополі місцеві активісти вимагають запровадити електронні петиції, щоб звільнити заступників мера.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Росія шукає рівненських чиновників та посадовців. Днями стало відомо, що слідчі країни-агресора внесли до своєї бази розшуку 14 діячів нашої області. До цього переліку увійшли як чинні, так і екс-очільники міської ради та військової адміністрації. За що вони туди потрапили та як до цього ставляться, дивіться у сюжеті.
Рівненські чиновники ледь не найнебезпечніші люди планети. Схоже, так вважають російські правоохоронці, котрі подали у розшук аж 14 політичних діячів з нашої області. Такі дії держави-агресора виглядають досить недолуго, адже люди, що увійшли до цього списку, навряд коли перетнуть кордон із Росією, враховуючи напрямки їхньої діяльності та політичні погляди. На глибоке переконання російських слідчих, усі ці чиновники нібито вчинили злочини, пов'язані із нацизмом та викривленням історії. Зокрема, серед розшукуваних можна знайти виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, який займався дерусифікацією міста та є очільником відповідної комісії. За його словами, те, що він є у російських базах розшуку, свідчить лише про одне – він робить усе правильно.
Ну, це їхня робота, напевно. Я впевнений в тому, що ми робимо все правильно. Тобто нашу культуру треба все-таки нашу культуру прославляти, а не радянську. Те, що ми робимо сьогодні, живемо навіть в Україні, це є теж для них це є злочин. Я думаю, що нам націю треба продовжувати, підтримувати один одного. І те, що вони на своїх там рівнях роблять розшуки, хай собі займаються своїми діячами.
За якими принципами створювався перелік осіб, котрих нині розшукують, невідомо. Бо ж до нього увійшов не лише очільник Рівного, а ще й 11 членів виконавчого комітету, серед них і Артем Ганущак. За словами чиновника, те, що він перебуває у розшуку, стало для нього сюрпризом. Припускає, що опинився у базі тільки тому, що є посадовою особою, яка виконує свої обов'язки.
Ми, в принципі, просто здійснюємо свою роботу систематично. І по напрямку декомунізації це було ще спочатку і до повномасштабного вторгнення, і після повномасштабного. Ну і після повномасштабного вторгнення ми розпочали активно сприяння Збройним силам, там і підготовка до оборони міста. Напевно, що моніторили засоби масової інформації, як активно Рівне включилося і допомагає.
Варто зазначити, що з незрозумілих причин шукають російські слідчі не лише чинних посадовців, а й екс-керівників міста та області. Зокрема, у списку опинився і колишній начальник Рівненської ОВА, а нині керівник фонду держмайна України Віталій Коваль. Як він сам зазначив, те, що ворог вніс його у цей перелік, є приводом для гордості.
У переліку розшукантів я бачу багато достойних осіб, які своїми діями наближають перемогу України або відстоюють незалежність на передовій. Тому перебувати серед них честь для мене. Хоча сам відбір кандидатів у розшук, заснований на звинуваченнях у нацизмі, інакше як сміхотворним не назвеш. Це частина інформаційної війни ворога проти народу України, не більше.
До списку особливо небезпечних потрапили не лише рівненські чиновники, а й відомі всій країні діячі, телеведучі, військовослужбовці та активісти. До прикладу, Кирило Буданов та Валерій Залужний, а також блогерка та журналістка Яніна Соколова. Як зазначає жінка, росіяни додали її в базу за одне інтерв'ю, в якому вона висловлювала проукраїнські наративи. Такі дії країни-агресора жінка вважає смішними.
Друзі, всім привіт! Російська Федерація оголосила мене <laughs> в розшук як екстремістку і терористку. Це, звичайно, дуже смішно. Чи я боюся, міжнародний розшук з боку Російської Федерації стане для мене ще більшим подарунком і честю, аніж розшук внутрішній. Тому все йде до фіналу і краху Путіна і Росії. Слава Україні!
Відомо, що у цій базі є не тільки українські, а й іноземні діячі та посадовці. Здебільшого вони потрапляють туди за ухвалені рішення щодо дерадянізації, антиросійські виступи чи висловлювання, котрі суперечать політиці держави-агресора, або ж просто тому, що так вирішує тамтешня влада. Та з якої б причини вони туди не потрапили, у всіх цих людей є чим пишатись, адже увесь цивілізований світ вже давно зрозумів. Рішення та дії, котрі не схвалює Росія, є правильними та обов'язковими до виконання. Ангеліна Бурак, Сергій Карпюк та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Місцеві жителі Костополя скаржаться на велику кількість заступників у виконувача обов'язків міського голови Давида Дідуха. На їхню думку, кошти з утримання цих посад можна було спрямувати на актуальніші, особливо у воєнний час, речі. Навіть хотіли зареєструвати електронну петицію, однак виявилося, що на сайті місцевої ради зробити це неможливо. Чому міська влада не хоче чути містян та чи з'явиться можливість у костопільчан бути почутими міськими обранцями, розкажуть наші журналісти.
Заступників мало не буває. Останнім часом у Костопільській громаді місцеві активісти обурюються великій кількості заступників у виконуючого обов'язки міського голови. Їх у Давида Дідуха аж 4. Кажуть, особливо гострим це питання стало у період дії воєнного стану. Мовляв, якщо нині вирішення деяких проблем відкладають та усі кошти намагаються спрямувати на допомогу війську, чому ж тоді самі не економлять?
Там є начальник певного відділу, там є заступник. До повномасштабного вторгнення було 4, і зараз також є 4, деколи 3 було. На теперішній час їх в такій кількості немає сенсу тримати. Використовувати такі кошти ми могли б зекономити 1,5 мільйона. Заступники Костопільської міської ради, які призначаються листи від громади, Вони розписують на різні відділи. Начальника відділу, керівника відділу, ті, в свою чергу, на головних спеціалістів, а головний спеціаліст на простого спеціаліста. Тобто вони так як транзитна територія, де просто листочок переходить з руки в руки і назад.
Із цим питанням неодноразово зверталися до представників місцевої влади. Втім, однозначної відповіді не отримували. Згодом хотіли навіть зареєструвати електронну петицію, адже переконані, що це чи не найпростіший спосіб бути почутими. Однак із цим виникли певні проблеми.
А так як Костопільська міська громада не підключила саме подання петиції до кінця, сайт уже оновлений більше як півроку, а самого ключа доступу з поданням петиції ID.gov.ua, він не до кінця включений. І ми це зараз зверталися на гарячі лінії урядові 1545, а також на Рівненську обласну державну адміністрацію, де вони частково посприяли в питанні вирішення цього, бо Костопільська міська рада уваги на це не звертала.
Переконані у тому, що електронні петиції важливі та ефективні, і активісти громадської мережі «Опора». За словами представника організації Михайла Балака, це необхідна форма звернення громадян як до місцевої, так і державної влади.
Сама форма електронної петиції – це як один з елементів учасницької демократії. Тобто за допомогою електронної петиції мешканці громади, мешканці країни можуть звернути увагу на якусь або актуалізувати увагу влади на якійсь певній проблемі, а також запропонувати варіант вирішення тої чи іншої проблеми. Звертається не одна людина, тобто, ну, звісно, там є автор одна людина, проте він збирає підписи інших мешканців під своєю петицією. Тобто <clears throat> це вже набуває форми колективного звернення. Та? Тобто це означає, що та чи інша проблема, вона насправді важлива не для однієї особи.
Кажуть, що розуміють це і у Костопільській міській раді. За словами керуючої справами виконавчого комітету Лілії Петрачик, раніше не запускали можливість подавати петиції, оскільки ніхто не піднімав це питання. Втім, близько півроку тому сайт оновили, і тепер з його розробниками працюють над реалізацією цієї функції.
Для того, щоб вже конкретно з'явилась можливість подавати електронні петиції, вже, можна сказати, ми повинні пройти останній такий крок. Нам надійде відповідь про те, що наша заявка вже прийнята, про те, що вона, ну, спочатку надходить про те, що починається оброблятися вона, певний час вона обробляється, а потім нам надсилають зашифровані файли, які ми розшифровуємо, і після того вже отримаємо файли і дані, які нам треба переслати для метостудії.
Лілія Петрачик додає, що лише після цих кроків електронні петиції на сайті Костопільської міської ради таки можуть з'явитися. Каже, це може статися вже найближчим часом. Втім, чи дійсно це так, та все ж коли у костопільчан з'явиться можливість хоч якось впливати на роботу місцевої влади, покаже час. Вікторія Якимець, Софія Капінос та Денис Коломис. Телеканал ITV Media Group.
Літак самовивозом. На одному із сайтів продажу авто у Рівненській області з'явилося оголошення про продажу літака Ан-12. Як зазначає сам власник, літак продається без формулярів та технічного паспорту і непридатний для відновлення. Щодо доставки, автор написав «самовивіз з Рівного», а ціну поставив 23,5 тисячі доларів. Троє травмованих внаслідок однієї ДТП. Автопригода сталася 18 лютого на вулиці Кулика та Гудачека. На місці події слідчі встановили, що водій «Шкода Фабія», здійснюючи поворот ліворуч, не пропустив водія «Ауді». В результаті відбулося зіткнення. Відомо, що внаслідок ДТП постраждали троє осіб – керманич та двоє пасажирів «Шкоди». Попередньо у них діагностували нетяжкі травми.
Кермувальники відповідно до освідування були тверезі, у них відібрали зразки крові. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчим розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Їздив із фальшивими документами та ще й п'яний. Вночі 19 лютого поблизу Зорі патрульні зупинили автомобіль «Рено». У ході перевірки документів з'ясувалося, що посвідчення водія, яке надав керманич, не відповідало встановленим вимогам. Жодного пояснення цій ситуації чоловік не мав. Окрім того, під час спілкування з водієм патрульні виявили ще явні ознаки алкогольного сп'яніння. Це ж підтвердив і огляд за допомогою алкотестера «Драгер». За фактом події патрульні склали на чоловіка одразу два протоколи. Про результати перевірок у шкільних їдальнях нашої області, про благодійний ярмарок у Рівному, під час якого зібрали понад 30 тисяч гривень, та про те, на скільки відсотків збільшилася кількість студентів у рівненських університетах, вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Чотирилапі сапери. У Рівненському кінологічному центрі кінологи навчають собак шукати вибухівку. Історія мистецтва та незламності. У Рівному презентували книгу про відому мисткиню.
Герої нашого часу. У Рівненському кінологічному центрі кінологи навчають собак шукати вибухівку. Разом із чотирилапами їм довелося побувати на засмічених вибухівкою землях внаслідок війни. Зазначають, левова частка успіху в пошуках вибухівки належить саме собакам. Як вони шукають вибухонебезпечні речовини та яку школу підготовки мають пройти тварини, далі в сюжеті Івани Чорногорської.
Так, улюбленою іграшкою Хіла, а саме апортировочним предметом, молодший інспектор-кінолог з пошуку вибухових речовин Тарас Павленко заохочує його для пошуку вибухівки чи зброї. Знайшовши майже зі 100% вірогідністю предмет, пес отримує цей м'яч. Такі собаки, як Хіл, добре навчені шукати окфол, пластит, тротил та ексоген. Тож разом із вибухотехнічною групою вони подолали шлях до деокупованих територій Херсонщини. Тарас Павленко каже, відступаючи, ворог лишив багато вибухових речовин, які доводилося знищувати.
Плюс вони багато що скидали з літаків або від боєприпасів, розкидали міни. Ми оглядали будинки, багато знаходили гранати, воги, це підствольні гранатомети. На позиціях, ну і наших позиціях, як наші хлопці були там, і ворога, ми знаходили тубуси, так само з зарядженими ракетами.
Підготовка собак до бойової місії – один з найважливіших етапів. Усе тому, що тварина повинна розуміти, що несе безпеку за життя тих, хто знаходиться поруч. Відтак Тарас Павленко переконує, собаки чітко розуміють, як поводитись поруч зі знахідкою.
Не можна під час, коли собака шукає вибухівку, гавкати, царапати. Вона просто сідає і концентрує увагу туди. Я її коли навчаю, дергаєш поводком, в сторону ходиш зліва, справа, плюс стоять мої колеги, вони так само є подразниками, але собака сконцентрована на тому запаху, що от я знайшов, от воно там. Складно в тому, що це навчити собаку шукати вибухівку. Є різні собаки зі своїми темпераментами, своїм характером, своєю поведінкою.
Провідник службових собак Сергій Пирогов каже, роль відіграє не стільки порода, як і амбіції та природа. Активний пес за апортировочним інстинктом краще і довше шукатиме потрібну ціль. Аби підготувати таку собаку до пошуку вибухових речовин, потрібно півроку.
У собаки розвивається сильна апортировочна, ну, вона повинна бути в наявності, апортировочна реакція, інстинкт добичі і якісний нос. Ну, тобто собака повинна вміти хорошо нюхати. Щенка готують вже з того періоду часу, коли він самостійно може їсти. В пріоритеті породи собак – це німецька вівчарка, це голландська вівчарка хердер, короткошерстна, або малінуа, бельгійська вівчарка. Це самі основні у всьому світі зараз породи собак, які використовуються в силових структурах.
Для молодшого інспектора-кінолога Сергія Кучери його нагайна дісталась з кількох місяців. На прикладі своєї улюблениці демонструє частину трюків, які виконують на тренувальних базах кінологи разом зі своїми вихованцями. Систематичними тренуваннями у цих собак випрацьовують інстинкти не лише на вибухівку, а й на пошук наркотичних речовин та людей. Як і для більшості псів, в тренуваннях діють ласощі та портировочні засоби. На сьогодні в кінологічному центрі ГУНП виховують 26 таких собак різних порід для різних місій. І всі вони виконують роль героїв. Іванна Чорногорська, Артем Шаула, ITV media group.
Історія мистецтва та незламності. Цими вихідними у залі міського будинку культури відбулася презентація книги Теодозія Бриж «Скульптор і скульптура в рамках доби», яку написала журналістка та письменниця Людмила Марчук. Презентація приурочена до 95-річчя великої української скульпторки. Провідною темою книги і стала історія скульпторки-шістдесятниці Теодозії Бриж, яка народилася на Рівненщині. Чим цікава книга та чому її варто прочитати кожному, розкажуть наші журналісти.
Про нелегку життєву історію, заборони, труднощі та, попри все, жагу до мистецтва. На вихідних у міському будинку культури журналістка та письменниця Людмила Марчук презентувала свою книгу «Теодозія Бриж. Скульптор і скульптура в рамках доби». Над створенням творчого доробку авторка працювала не один рік.
Її текст був готовий в 15-му році, але час, у якому і це все творилося, це було дуже тяжко, бо почалася наша революція на Майдані, Революція Гідності, потім почалася війна, от Крим здали, коли почалися події на Донбасі, пішов добровольцем мій син на війну, і я не була в тому такому стані рівноваги, щоб написати цю книжку зразу.
Авторка Людмила Марчук додає, назва Теодозія Бриж «Скульптор і скульптура в рамках доби» містить свій символізм. А сама книга має на меті показати справжню та нелегку життєву історію української скульпторки-шістдесятниці.
Чому книжка називається «Скульптор і скульптура в рамках доби»? Тому що в рамках цієї доби можна було просто або співпрацювати з владою, піти на конформізм, так сказати, ось, притлумивши свою совість, свою гідність, своє все. А вона була голодна, її не було за що похоронити, коли вона померла. От. Але вона не пішла на це. Вона не робила нічого на догоду влади. Ніяких Сталінів, Леніних вона не ставила.
Над створенням видання працювала також і Ольга Борисенко. Жінка розповідає, робили все, аби зовнішній вигляд книги та її структура максимально передали історичні рамки, в яких жила скульпторка.
Це видання пройшло Певні етапи своєї розробки через апробацію в декількох макетах. Ми дивилися, аналізували макети. Після цього вносили постійно зміни. І от той останній макет, який ми зараз бачимо виданим, він співзвучний тому модерну скульптури, який і є в Теодозії Бриж. То, що вона творила, це і був стиль модерн, це була сучасна скульптура на той час.
На заході побувало чимало поціновувачів українського мистецтва та літератури. Серед них і Віктор Мазаний, письменник та заслужений журналіст України. Зазначає, ця книга надзвичайно важлива для нашого суспільства, адже повною мірою відображає силу та незламність українських жінок.
Ці книги потрібні, тому що йдеться ж про особистість, художницю, мисткиню, яка поєднувала в собі найкращі риси української ментальності, української людини, українського прагнення до краси і свободи.
Загалом тираж книги нині налічує понад 100 примірників. За словами авторки Людмили Марчук, метою є розповсюдження цього видання не лише в межах України, а й поза ними. Тож книгу переклали ще на польську та англійську мови. Тетяна Іолтух, Лілія Мазур, Богдан Корбяк, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.